Долучимо до нашого ефіру Олександра Аліксійчука, народного депутата України фракції «Слуга народу», голову комітету з питань організації державної влади. Вітаємо в ефірі.
Доброго дня. Тільки члена комітету організації державної влади, перепрошую.
Добрий день.
Перепрошуємо.
Перепрошую, тоді це я перепрошую, а не ви. Стосовно того, що вважають кияни, розділяєте їхню думку, потрібно перейменовувати?
Да, дивіться, мені дуже сподобався останній хлопець, який говорив, що нам потрібно повертати своє історичне. Я вам приведу такий приклад з свого особистого життя, коли ми з дітьми їздимо на різні фортеці або замки, які десь реставрувалися, десь не дуже. Коли ти приїжджаєш на місце, діти запитують, що тут було, що це за розвалини, як це відреставровано. Коли ми приїжджаємо в поле, де щось стояло, вони не задають жодних запитань. І це те, що ми маємо виправляти. Це те, що прагнула всі роки колонізації Російська імперія знищити все, що було до того, як вони нас окупували, колонізували. Тому що коли ти в чистому полі, в тебе не виникає запитання, що тут було і що це за історія. Коли щось є, коли з'являються назви, коли ми повертаємо історичні назви нашим містам, населеним пунктам, тоді виникає запитання, а хто ці люди, а звідки взялася ця назва? І тоді ми повертаємо наше минуле, ми повертаємо нашу історію, і ми не пишемо нову історію, ми повертаємо те, що належить нам, те, що викорінювали століттями наші колонізатори.
Пане Олександре, абсолютно з вами згодна про те, що ми повинні пам'ятати свою історію і знати тих людей, чиїми іменами перейменовуються вулиці, а іноді навіть і містечка у нас в Україні. Я не сумніваюся, що Верховна Рада проголосує за перейменування міст. Вони дуже цікаві. Шептицький і Порт-Аненталь. Це дійсно чудові назви, у тому числі історичні, що стосується нинішнього міста Южне. Скажіть, будь ласка, от я дуже люблю проводити, знаєте, приклад, який? От у Києві, наприклад, є вулиця Драгоманова чи вулиця Ревуцького, але я впевнена, що 90% людей, які там живуть, вони не знають, хто це, не знають ні про драматурга і так далі, і так далі. Хто повинен займатися ось цим історичним, скажімо так, просвітленням українців? Зрозуміло, є Google, це зрозуміло. Але все ж таки, чи потрібно, можливо, там воля місцевої влади, яка би проводила роз'яснювальну роботу, якісь заходи для того, щоб українці більше знали про ті вулиці, де вони живуть, про міста, в яких вони живуть, історію походження назви, як мінімум. Чи це має робити Верховна Рада, чи це має бути відповідальність Міністерства культури? Хто за це має відповідати?
Чи може мама й тато?
Так, чи може мама і тато? Абсолютно влучно.
Дякую за запитання. Ви знаєте, я думаю, що тут має бути наша спільна робота у всіх тих інституцій, які ви назвали. Це має робити мама і тато, і пояснювати, якщо в нас з'являються вулиці, які перейменовуються зараз на честь наших героїв, які боронять нашу землю і, на жаль, загинули від російських військ, від російської зброї, від російських куль. Треба розказувати, хто ці герої. Цим має займатися управління або департаменти культури в населених пунктах або в регіонах. Цим має займатися на загальнодержавному рівні, якщо ми говоримо про назву міст або регіонів, має займатися Міністерство культури. А Верховна Рада, очевидно, зараз теж зайнялася цим процесом, оскільки населеним пунктам, органам місцевого самоврядування був наданий час для здійснення деколонізації і дерусифікації. Оскільки багато населених пунктів не поставились невідповідально до цього і не заслали на Комітет організації державної влади відповідні звернення щодо прийнятих рішень місцевими радами після публічних громадських обговорень, очевидно, сьогодні ми, як комітет, і завтра ми, як парламент, маємо прийняти ці рішення, подекуди історичні рішення, і завершити цю роботу з деколонізації і з дерусифікації. Тому і, знову ж таки, це наша спільна робота в частині просвітництва. Ми маємо повертати, ми маємо сьогодні вшановувати наших видатних людей, наших захисників і разом робити цю культурну революцію, не побоюсь цього слова, в частині топоніміки.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Олександр Аліксійчук, народний депутат України фракції «Слуга народу», член комітету з питань організації державної влади.